Самурай без меча. Як бути мудрим лідером і досягати перемог. Кітамі Масао. Кінець епохи війн. Лорд Нобунага був могутнім лідером і видатним наставником. Проте йому бракувало такту й майстерності в управлінні державними справами. Він підкоряв силою і керував шляхом залякування. Через три роки після смерті лорда Нобунага я панував над найгустонаселенішою і найбагатшою частиною Японії, зокрема, над двадцятьма чотирма тисячами квадратних кілометрів території, що ніколи не була підвладна лорду Нобунага. Чи це не найліпший доказ того, що лідерство, засноване на дипломатії, превалює над керівництвом, що ґрунтується на погрозах і грубій силі? Епоха війн закінчилася. Новий стан речей – це дипломатія, а не конфлікт. Ліпші лідери завтрашнього дня у торгівлі, державних справах і навіть у військових ділах – це не воїни, це державні діячі.